Привіт усім! У нас третій день турніру. Стрімка атака на трієчках без жовтого кольору. Сьогодні є можливість трошки раніше записати відео. Так, оборона. Оборона сьогодні зайшла в С, так і нападів не було, а ось три перемоги поспіль вивели оборону в Б. Ну таке. Я думаю, що її оцінка Б цієї оборони, тому надіємося, що вже не опуститься нижче С. Побачимо. Переходимо до атак. Хельгі. Хельгі, Лютан. Давайте візьмемо Йоко і візьмемо Берту. Там два червоних поруч стоїть. Сходимо так. Давайте ось так синенького розпочнемо. Потім прокинемо зелений тут. І можна червоненький ось так підняти. Не хотілося б заряджати ядро Хельги. Фаєза ми не встигаємо зарядити. Давайте сюди в Брагвіра. Ну і ось так. Вийдемо на синій кристал. Вімкнемо Брієнку. І ось так зробимо синій кристал. Так, ну це у нас зараз буде мінус. Йоко, напевно. Ні. Брагвір вдарив туди, куди потрібно. Давайте Йоко. І ось так зарядимо Хельгі. Чудово.
Так, ухиляння від Йоко, що теж непогано. Можна Берту ще використати. Ну і б'ємо. У нас буде перезарядка Хельги. Б'ємо ще раз. Фаєза так і не зарядили в цьому поєдинку. Добре, йдемо далі. Так, Трівіл. Ну, сюди поверну червоних все ж. Трівіл. Хоча б Берта б тут знадобилася б. Будемо надіятися, що ми встигнемо зарядити Фаєза. Так, давайте синій кристал. І відразу приберемо. Можна було б, звичайно, брати синіх сюди, але... Так, Брієнку ми зарядимо. Давайте в Берту. Вона не страшна нам поки. І ось так зелений в Трівіла. Є Фаєз, чудово. Можливо, ми скинемо з себе заповільнення. Так, чудово, Фаєз зняв. Тепер можна червоних заряджати. Берта підняла Трівела. Нам Оберон не страшний, тому що в нас є щитки. Та й, в принципі, Трівіл. Хоча Трівіл забрав Хельги, що дуже погано. Ну, давайте ось так. У нас атака розігнана. Як же ж боляче. Приберемо фіол. Напевно, Хельгі зараз доб'є Хокмун. Да, Оберон. Недооцінив я Оберона. Схоже на першу поразку. Ну так, Хельгі там зараз просто нас знищить.
Прикро. Ну нічого. На третій день перша поразка — це нормально. Повернемось тут синіх, тому що тут червоних багато в обороні. Давайте. Щось зеленого немає. Ось так. І ось так. Вмикаємо Брієнку. Там Берта ультує. Тому поки Берта і Трівіл. Давайте ось такий хід. Ну, Трівіл боляче б'є. <laughs> Схоже, і тут ми не впораємось. Да. Наче й камінчик є, а дуже боляче Трівіл б'є. Давайте ось так. Ось так. Знову Берта підняла Трівіла. Ми його заберемо. Давайте в неї зелений. Так, зараз нам зріжуть ману. Синенький прибираємо. І все. Тут навіть нулик. Да, цікавий день.
Ну, я чомусь так і розраховував, що сьогодні буде важко. Давайте валі червоненький. Ось так прокинемо, можливо. Ось так. Ну, з'являється щось по зеленому. Вмикаємо Брієнку. Фаєза, схоже, ми втрачаємо. Ні, встигаємо підлікуватись. Б'ємо. Давайте Лютана бити. Ну, зовсім трішечки не вистачило. Йоко ми доб'ємо, це добре. Лютан добиває Хельгі. Зараз подивимось, куди вдарить кішка. Так, ну туди можеш бити. Підлікуємося. І ось так підготуємо собі червоний. Зелені будуть в порожнечу. Вмикнемо Брієнку і зараз кішку ми червоними заберемо. Все, не захотіла відроджуватись більше. Ну і Хельгі закінчує. Лютан воскрес. І ще й підліковується, але то йому не допоможе. Тут три зелених, тому це, як на мене, легенька оборона. Трівіл, якби стояв в центрі, було б набагато страшніше. Давайте вийдемо на кристал червоний. А, там трієчка доїхала.
Давайте ось так четвірку червону Бальтазара прокинемо. Так, він б'є Хельгі, Алі б'є в Хокмун, чудово. Встигаємо підлікуватися. Нам би трієчку зелених скласти, але поки немає. Б'ємо Хельгі. І ось так дозаберемо Алі. Майже догорів. Да, якийсь такий день незрозумілий. Але в загальному нормально. Добре. Набрали ми 9000, 9800. Оборона Б. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось завтра.